До редакції звернувся наш читач, який поскаржився на будівельні роботи в Овідіополі по вулиці Євгена Колісниченка напроти автомойки, яка належить мешканцю СМТ Овідіополь Роману Суховію. 14 квітня 2023 року я побував на місці робіт та поспілкувався з Романом. Його позиція: ФОП Суховій має паспорт прив'язки на тимчасовий об'єкт, розміщений на цьому місці. Паспорт прив'язки погоджений з архітектурою Овідіопольської районної державної адміністрації у 2012 році, дію якого він постійно подовжував. Останнє подовження у 2019 році на 5 років до 2024 року. Роботи, які він почав проводити, він називає роботи з благоустрою прилеглої території, на якій він нічого не будує, а лише заливає її бетоном з метою створення майданчика для тимчасової стоянки автотранспорту. Ніяких додаткових дозволів від Овідіопольської селищної ради він не отримав. Після мого приїзду 17 квітня 2023 року Роман Суховій написав заяву до Овідіопольської селищної ради для погодження своїх робот з благоустрою. Заступник Овідіопольського селищного голови Павло Злива пообіцяв прокоментувати ситуацію у вівторок 25 квітня після ознайомлення з усіма матеріалами. Наша зустріч відбудеться о 14:30, після чого редакція публікує позицію селищної ради. Роботи з благоустрою прилеглої території ФОП Суховій зупинив до остаточного погодження з Овідіопольською селищною радою. Будемо спостерігати за цим питанням. Роман Варшанидзе, Альтернатива.орг.